То що хоче голосувати.
Все.
Голосуйте і ви чесно. Він, він має землю, але вас дадуть.
Все, переходимо до розгляду. Порядок денний прийнятий.
Що це?
Рухаємося далі. Е, у нас е, зараз є скільки там, шістнадцять питань. Основне це є бюджет, але ще крім того маємо декілька питань інших. Прошу, прошу уважно слухати. Шановні депутати, питання про внесення змін до рішення сільської ради про створення центру надання соціальних послуг. Мова йде про внесення змін у структуру і штатну чисельність працівників центру надання соціальних послуг. Е, Є пропозиція збільшити на одну штатну одиницю, тому що зараз е, активно впроваджують посаду фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб у всіх громадах. У нас саме в районі залишилися ми і Бориня. Тому є пропозиція внести ще одну додаткову одиницю і е, запровадити посаду фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб при центрі надання соціальних послуг.
Тобто лікар?
Фахівець по супроводу ветеранів, тобто ветерани, які повернулися додому, в них є різні питання. Є